Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Муху мені в суп, чого понабудовували. Не те, що в нас в селі. Все тихо, мирно і спокійно.
Ось і ми.
Оце заціпило. Що будемо робити? Ми ж хотіли її з містом познайомити.
Познайомили. О, може її вщипнути?
Вона до нас як до нормальних людей приїхала, а ти вщипнути.
Ю, а що?
Бабусю, це ми, ваші онуки.
Ще один. Вам що, пороблено? Ви хочете її добити?
Та дійсно, тут або інсульт, або інфаркт.
Фу, оце заціпило. Ряженку вам вінігрет. Що ж це сталося?
Так, нічого.
Ну-ну. Ну-ну.
А зараз я для вас проведу майстер-клас. А ви спробуєте повторити. Він має на увазі вас, бабусю. Ви дивіться уважно, а потім спробуєте.
Солі вам у компот. Та хіба ж я щось таке зможу?
Бабуню, вам вже все покажуть, а ви дивіться і запам'ятовуйте.
Тим паче, Назар у нас великий спеціаліст у цій справі. Повірте.
Якщо щось не вийде, ми вам допоможемо. Підштовхнемо або підкинемо.
Головне сміливо і впевнено, ви ж у нас ого-го.
Бабусю, не переймайтеся. Ви принаймні спробували, а спробувала більш-менш вдало. Бабусю, ну не всі можуть бути суперспортсменами, тим паче акробатами.
Дійсно, куди простіше йога. Зараз ми до неї приступимо.
Йо що? До чого ми приступимо? Горохового супу вам на ніч.
А, йога, це взагалі простіше простого. Ось побачите. Та не йога, а йога. Це легко, ось побачите.
Та дійсно, тут або інсульт, або інфаркт.
Ви просто дивіться на нас. Бабуню, бачимо, щось пішло не так. <laughs> Але ви не переймайтесь. Так, зараз відпочинемо і ми повторимо всі вправи для закріплення.
А щоб у вас півні неслись? Я не хочу таке повторяти.
Бабуню, ви просто не врахували якісь деталі. Йога це ж легко.
Ми зараз повторимо, і все вийде, і ви будете супер-пупер.
А ми будемо пишатись вами. Робіть це для нас!
Оце тепер нам торба. Бабця налаштована не на жарт. Зараз нам буде і акробатика, і йога.
А хотіла як краще, це вже у нас щось пішло не так.
Погляньте на її погляд, та все пішло не так.
Мені на неї дивитися страшно, скрутить нас баранчий ріг.
Зараз нам все відгукнеться.
Кажіть, бабусю!
Дивіться і спробуйте не запам'ятати.